Вітаю! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Про Січ на острові Велика Хортиця ми вже робили детальний огляд в окремому випуску. Також здавна відомим осідком запорожців є місцевість у Надпорожжі в районі Романова кургану чи пагорба, в Щуровському урочищі між нинішніми селищами Аули і Дніпровське Дніпропетровської області. Воно позначено як Стара Січ на мапі італійця Річчі Заноні, та й у місцевих легендах і переказах називається Стародавньою Січчю. Ось що нам каже військовий інженер Гійом де Боплан, який прожив серед козаків майже два десятиріччя у першій половині 17 століття. Вже тоді про Січ у цій місцевості згадувалося лише натяками. Далі цитата. Спускаючись ще нижче, ви натрапляєте на Романів, великий пагорб, де козаки зустрічаються, збираючи військо і проводячи раду. Це місце було б дуже гарним і зручним для спорудження міста. Ще нижче знаходиться острів завдовжки півльє із завширшки 150 кроків, який весною заливається. Його також називають Романів. Туди збирається багато рибалок, які прибувають з Києва та інших місць. У 1659 році запорожці провели тут велику раду, на якій вирішували питання будівництва церкви на Чортомлицькій Січі. Зараз ця місцевість, де була стародавня Січ, затоплена водами штучного водосховища. Тепер поговоримо про альтернативний осідок козаків ще з початку 16 століття на малозаселених землях сучасних Донецької та Луганської областей, які тоді розташовувалися між Річчю Посполитою, Московською державою та Кримським ханством, і де не було ніяких постійних представників влади. Це був початок дикого поля, який облюбували так звані харцизники або харцизи, основною етнічною складовою яких стали українці з домішками дончаків та ногайців. Це був прошарок запорозького козацтва, що знаходився в конфронтації не тільки з урядом Московії чи Речі Посполитої, але й з гетьманським та слобідським козацтвом та навіть Запорозькою Січчю. Жили харцизи розрізненими невеликими поселеннями вздовж всієї течії Сіверського Дінця. Центральна влада була відсутня, а основним заняттям був напад на річкові судна, на проїжджих та прикордонні села. Фактично, це була ніким не контрольована вольниця, крайній лівий напрямок козацтва, відверті розбишаки, які не визнавали нічиєї влади та ніяких правил гри.
У 1586 році у районі басейну Сіверського Донця бешкетували харцизькі ватаги, очолювані отаманами Петром Верчуном і Терехом Шелудивим. Вони наводили жах на мешканців прикордонних московських міст Лівни та Воронежа, неодноразово нападали на татарські чамбули. Тоді, щоб убезпечитись від нападів на прикордонні міста, московський цар Федір Іванович наймає на військову службу 50 українських козаків на чолі з отаманом Яцьком Лисим та Агеєм Мартиненком. Вони були послані до гирла річки Айдар та униз по Сіверському Дінцю для протидії харцизам. У 1642 році ватага харцизів 500 чоловіків на чолі з Григорієм Торським вбила турецького посланця з шістьма його людьми при переправі через Сіверський Донець. А московський же посланець з почтом, що повертався зі Стамбула, ледве втік. У 1644 та 51 роках ватаги харцизів, воровських черкасів, грабують Святогірський монастир. Серед тогочасних ватажків Абакумов та Іван Безперстий. У 1714 році запорожці харцизи разом з кримськими татарами грабують землі Харківського полку та Ізюмського полку. У 1718 році харцизи знову шарпають Слобідську Україну. Вважали, що саме вони занесли чуму, яка протягом 2 років вирувала на Слобожанщині. Їхнім притулком і місцями поселень були численні долини степових річок, байраки та балки, за окремими з яких уже 16 століття закріпилась назва харцизьких. З 1745 року селище Ясинувате стало головним центром для харцизів, характерників, гайдамаків і гайдуків. У 1770 році на березі річки Гайчур в балці Калмичка утворився центр гайдамаків, харцизників і камишників, відоме нині знамените Гуляйполе. Неодноразово на нього нападав командир Дніпровської лінії генерал-майор Ніколай Ланов. Також центрами харцизів були село Вільне Самарської паланки, де розбійники ховалися від переслідування коша Запорозького, бо сюди вже не поширювалася його влада. Мешканців цього місця боявся сам полковник. Тут часто несподівано з'являвся Гаркуша, відомий харциз-характерник. Також селища Слов'янка і Дружківка, де після переселення запорожців в Олешки і після невдалого для москалів Прутського походу 1711 року, коли ця місцевість відійшла під турецько-татарську владу, сиділо декілька престарілих запорожців, куралесів, характерників і харцизів.
Далі піде мова про такий потужний козацький осідок, як Ханська Україна або Ганщина. Так вже з кінця 17 століття називали території на південному заході України та лівобережжі сучасної Молдови між Дніпром і Дністром, які заселялися запорожцями. Ця територія офіційно належала Кримському ханству з 1520-х років, однак влада його на цих землях була номінальною. А починається історія цієї антисічі з виправи полковника Теодора Сулименка або Сулимки, представника давнього козацького роду Сулим. У грудні 1683 року під час походу козацького війська на Молдавію він на чолі декількох сотень здійснив самовільний напад на землі Волоського князівства. Побоюючись арешту, почав діяти самостійно, але невдовзі був захоплений у полон татарами. Його відвезли до Бейлербея у Кам'янець-Подільський, де він визнав протекцію османського султана. Улітку наступного року султан Мехмед IV проголосив його новим гетьманом турецької частини правобережної України, а його резиденцією став Ягорлик. Сулименко намагався відбити Немирівську фортецю гетьмана Андрія Могили, а також оволодіти Брацлавом. Однак був розбитий, схоплений і відправлений у подарунок королеві Речі Посполитої Яну III Собеському, а згодом страчений. Наступним гетьманом Дубосарським став Яким Самченко, який разом з козаками знову прагнув завоювати Немирів, проте загинув. Потім гетьманом Дубосарським став Степан Лозинський або Стецик Ягорлицький. Влітку 1689 року Стецик на деякий час здобув Немирів, але невдовзі був вибитий звідти. Під час однієї з сутичок у листопаді 1695 року Стецика було смертельно поранено. Опісля на Ганщині гетьманував Іван Багатий, що здійснював військову акцію у правобережному гетьманаті в інтересах Османської імперії. Після нього на Ганщині гетьманував Петро Іваненко Петрик, вельми цікавий козацький діяч і персонаж. Колишній писар Генеральної військової канцелярії Петро Іваненко у 1691 році з'явився на Січі, де спробував, спираючись на Крим, підняти козацьке повстання проти Московського царства. 26 травня 1692 року Петрик, що був обраний гетьманом України, уклав із Кримом союз від імені вільної держави князівства Удільного, Київського, Чернігівського і усього війська Запорозького городового і народу малоросійського. Влітку того ж року 20-тисячна орда з Петриковими козаками рушили на Полтавщину.
Ось витримки з його універсалів. Якщо й нині не підете за мною, то віддасте те, що загубите ваші вольності, а Україну до віку з московського підданства не визволите. Москва вас з Січі вижене, вольності ваші військові відбере. Гей, українці, начувайтеся, коли тепер не здобудемо волі своєму народу, вічно зостанемося московськими рабами. Проте антимосковське повстання захлинулося. Згодом Петрик ще здійснював походи проти москалів. У 1698-1712 роках був гетьманом ханської України. Потік переселенців на ханську Україну пожвавився після поразки повстання Семена Палія, коли уряд Речі Посполитої ліквідував на правобережній Україні козацький устрій. На початку XVIII століття, після поразки гетьмана Івана Мазепи та невдалого походу Пилипа Орлика на правобережжя 1711 року, південь України під владою кримського хана став притулком для багатьох українських політичних емігрантів і всього запорозького козацтва. У середині XVIII століття в Побужжі вздовж річок Кодима і Ягорлик постали заселені переважно українцями ханські слободи – Балта, Палієве озеро, Голта, Перелети. Якщо на інших українських землях значна кількість селян були безправними кріпаками, то на території ханської України не було кріпацтва, а всі селяни сплачували десятину від виробленої продукції. Останнім гетьманом Ганщини, призначеним у 1765 році, був Яків Рудзевич або Якуб Ага. Резиденцією його стало місто Балта. 1768 року під час Коліївщини він спровокував пограбування Балти гайдамаками, які захопили гетьманські клейноди, що дало підстави незабаром проголосити Максима Залізняка гетьманом українським. Дехто вважає Якуб Агу автором «Золотої грамоти», на яку посилалися гайдамаки, увійшовши до Речі Посполитої. У серпні 1770 року він перейшов на бік росіян, сприяв захопленню та окупації Криму, а згодом і більшої частини ханської України. Наступний осідок козаків – землі навколо Хаджибея, давнє руське поселення Коцюбіїв, сучасна Одеса. Запорожці постійно опановували цю територію десь з 1709 року, коли змушені були переселятися на підконтрольні Кримському ханству землі. Безкраї причорноморські степи стали для козаків благодатною базою для промислів, садівництва і хліборобства. Багато з них вже тоді осіли в передмістях Хаджибея та довколишніх селах куренями та цілими слободами. Так, кошовий отаман Запорозької Січі 12 травня 1747 року в донесенні російському уряду повідомляв, що багато козаків за Бугом аж до Чорного моря у володіннях османів і татар займаються різним промислом торговельним, ходять по сіль та за звіром з рушницею, варять напої тощо. Особливо ж активно процес заселення цих Територій запорожцями продовжився після зруйнування Катериною II Запорозької Січі 1775 року. Про це свідчать численні козацькі хрести, які збереглися донині в Одесі та довколишніх селах і степах. Упродовж 1730-60-х років існували ще два запорозьких осередки поза межами російського впливу та юрисдикцією Коша. У нижній течії Дніпра, околиці Кам'яного Затону та на Лимані, та на Очаківському степу правобережжя нижньої течії Південного Бугу. А запорожці в околицях Кам'яного Затону та Прогноях турки та ногайці називали гюруни. Весь час свого існування ці осередки запорозької колонізації притягували до себе ту частину козацтва, що більше тяжила до занять торгівлею та соляним промислом. Вони увібрали до себе і розпорошені залишки населення запорозьких зимівників, що утворилися за часів Кримської протекції. З початком російсько-турецької війни 1768-74 років Кіш спромігся взяти під свою юрисдикцію ці поселення, і вони влилися до складу запорозьких паланок. Існував ще й третій запорозький центр за межами вольностей у понизі Південного Бугу у зоні сходження кордонів трьох країн – Російської і Турецької імперії та Речі Посполитої. Його діяльність стала справжнім головним болем для урядів всіх держав регіону та січової адміністрації, адже він не мав сталого та постійного місця розташування, був кочівним. Ну і була ще Гайдамацька Січ, і то не одна, одразу декілька. Самі козаки називали їх січами, а ці поселення кубла чи кишла і справді мали подібні до козацької столиці вигляд, облаштування, устрій та внутрішні порядки. Десь із 30-х років 18 століття такі осередки запорожців гуртувалися на правобережній Україні, в Чорному лісі, на Чуті, на Громоклії і на Мигії. До речі, на Мигійському острові, що на Бузі, здавна був таємний осідок характерників, де старі хранителі козацьких традицій навчали здібних молодиків секретним знанням військової магії. Друге таємне місце характерників, такий собі схрон або сховок, було на маленькому острівці при впадінні річки Кам'янки у Дніпро. Він називався Коженьов Ковіненський. Згодом у цих місцях постала Кам'янська Січ. Головна ж січ гайдамаків зорганізувалася у 1768 році в Холодному Яру. Вона розташовувалася довкіл темного ставу, оточеного непрохідними хащами та байраками. На одному краї була встановлена башта. Посеред січі козаки насипали купу грошей, перехрестили її ниткою, яку прикріпили у чотирьох місцях кілочками. Навколо цих грошей завжди ходив вартовий, як біля військової скарбниці. В іншому байраку під назвою Бойкова Лука розташовувався склик, вічовий дзвін у вигляді казана, що висів на дубі, а біля нього була довбня, якою били у той казан, коли треба було сповістити про якусь загальну справу чи попередити про небезпеку усіх гайдамаків. Біля склику знаходився значок, місце під випас гайдамацьких коней. В верстах у трьох від значка до містечка Жаботина на високому кургані знаходилося гульбище. Там, звичайно, збиралися гайдамаки, грали у карти, співали пісні. Знову ж таки, так само, як було і в запорожців у вільний час, у січових куренях, на пікетах і на рибних ловлях. Звідси почався знаменитий гайдамацький похід проти панів та ляхів, відомий в історії як Коліївщина. Також в офіційній документації першої половини 17 століття є поодинокі згадки певних місць на Запорожжі, які можна трактувати як постійні осідки козаків, зокрема курені в Оріховці. Там виданий глейд на проїзд царевича Олександра Хії у 1625 році. Курені біля протоки Шахова Вітка, звідки писав кошовий отаман Яків Яцина 1628 року. Курені в Осмяновці, звідки писав гетьман Леон Бубновський 1629 року. Звісно, без додаткової ідентифікації та більш детальних досліджень ці місця скупчення запорожців не можна називати повноцінними січами. Швидше за все, це були укріплені зимівники, такі собі тимчасові й запасні резиденції старшини. Отже, ми довели, що питання щодо справжньої кількості, призначення та класифікації козацьких січей є й досі відкритим. Ясно одне: козацьких населених пунктів, які можуть іменуватися січами, насправді було не 8, а значно більше. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво – «Книгу сили», дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.